Чистий четверг, велике свято. Завтра велике. Ну, всі ви знаєте, це ж не секрет, що треба завтра, щоб чистесенько викупатися, все чистесеньке одіть. Я вам ще й секрет скажу. Обов'язково ту нову річ, яку ви купили, любу, можна бельё нижнє, можна футболку, майку, любе. Значить, от слухайте, як дід робив. Значить, оце покупалися в четвер, покупалися, вимили волосся чистесенько, вже в хаті, в квартирі, на подвір'ї скрізь поприбирали. І треба, от покупалися і вдіть чисту річ одну. Новеньку, новеньку, бажано новеньку. Він завжди рубаху, таку рубашка в нього була, ну він дуже любив. Знаєте, раніше були такі, ну це хто із старого покоління помне, з білоруського льона такі були рубашки вишиті. Ну, раніше було.